Вітаю! Я Ліда і це мій канал Пов'яжемо разом. І сьогодні я хочу запропонувати вам зв'язати ось таку чудову шапку для діток. Я зв'язала вже таких дві, одна для моєї донечки, одна для сина. Одна на розмір голови сорок вісім п'ятдесят, а ця на розмір голови п'ятдесят п'ятдесят два. Для цієї шапки нам потрібна пряжа Gazzal Happy Feet, де в п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів. В'язати я буду в два складення, для того, щоб мені зробити градієнт. На жаль, я знімати почала вже ось цю шапку, тому трішки буде погано видно, бо чорний колір, але вже як є. Отож, давайте трішки цю шапку роздивимося поближче. Ширина цієї шапки складає дев'ятнадцять сантиметрів і висота шапки без балабона це вісімнадцять з половиною — дев'ятнадцять сантиметрів. Спиці нам потрібно буде три міліметри для резинки і три з половиною для основного візерунку. Отож, давайте перейдемо до розрахунків. В мене в десяти сантиметрах дві цілих п'ять сотих петлі. Об'єм голови п'ятдесят два сантиметри. п'ятдесят два я множу на щільність мого в'язання дві цілих п'ять сотих, в мене виходить сто шість і шість. Потім ми від цих сто шість і шість віднімаємо п'ятнадцять відсотків, це для облягання, щоб шапка не була занадто вільна, а комфортно сиділа по голові. В мене вийшло дев'яносто петель. Нам потрібно, щоб кількість петель була така, яка ділиться на чотири, тому що рапорт візерунку в нас складає чотири петлі. дев'яносто в нас не ділиться на чотири рівним числом, тому я додала ще дві петлі, це буде дев'яносто два і плюс одна петля для замикання в коло. Отож, на спиці ми набираємо дев'яносто три петлі. На спиці номер три ми набираємо петлі любим зручним для вас методом. Я набирати буду методом довгий хвіст. Беру початок нитки, завожу її за великий палець, обвожу навколо вказівного, вивожу сюди на долоню і починаю набирати. Із середини завожу під великий палець до вказівного, протягую через петлю і скидаю. Все, в нас на спицях з'явилося перших дві петлі. Далі ми будемо в'язати по одній петлі.
І скидаємо. І так набираємо потрібну кількість нам петель. На спиці я набрала дев'яносто три петлі. І зараз буду витягувати одну спицю. Ось так. Витягуємо. І тепер будемо наші петлі замикати в коло. Розподіляємо всі петлі по спицях, слідкуємо, щоб вони ніде не перекрутилися. Ось, дивіться, бачите, ніде не перекручені, дивляться косичкою наверх. І будемо замикати в коло. Першу петлю з лівої спиці передягаємо на праву петлю. Потім перша петля з правої спиці піднімаємо і накидуємо на петлю, яку переділи з лівої спиці. Ось так накинули. Тут ми її знімаємо і затягуємо за два хвостики. Тепер цю петлю, яку ми знімали, повертаємо назад на ліву спицю. Тут трішки підтягли, тримаємо за хвостик і починаємо наше в'язання. Ми будемо в'язати резинку один на один. Лицева, виворітня, лицева, виворітня. І так в'яжемо до кінця ряду. Ось я дов'язала до кінця ряду. Ось остання петля. Вішаю маркер початку ряду і далі продовжую в'язати резинку один на один по колу. Що хочу сказати. Дівчата, беріть спиці з тросиком сорок сантиметрів. Для шапки це сама, самий ідеальний розмір. І спиці, в мене тут спиці довгенькі, то мені не дуже зручно, тут, здається, чотирнадцять сантиметрів. Беріть коротші, десять чи дванадцять сантиметрів, тоді їх зручніше в руці держати. Ну, це так, мої спостереження. І далі в'яжемо резинкою один на один на висоту вісім сантиметрів. Самостійно.
Ось я дов'язала свою резинку на висоту вісім сантиметрів. Ви можете більшу, можете меншу, як кому подобається. Ось в мене вісім, ну сім з половиною. Нічого, мені підійде. Далі будемо робити фіксований відворот. Як це роблю я? Дов'язую останню петельку, маркер. І далі я буду робити таким чином. Лицеву я буду знімати, виворітню пров'язувати. Лицеву знімаю, виворітню пров'язую. Лицеву знімаю, робоча нитка за роботою. Виворітня пров'язана. І так в'яжемо три ряди. Зустрінемось в четвертому ряду. Ось я пров'язала три рядочки і подивіться, вже сформувався відворот. Бачите, ось така ніби доріжечка. І воно в цьому місці буде отак загинатися. І подивіться, який виходить красивий, акуратний відворот. Так, я закінчила третій ряд і далі просто буду в'язати резинку один на один. Продовжую в'язати. Резинку один на один в'яжемо на висоту десь не доходячи один сантиметр до висоти. От коли ви будете отак загинати шапочку, не шапочку, а ваше полотно, щоб оця друга сторона десь не доходила один сантиметр. Ну, це приблизно, якщо в мене резинка сім сантиметрів, то це приблизно десь шість-шість з половиною сантиметрів. І потім ми з вами зустрінемося. Ось я пров'язала резинку потрібної мені довжини. Якщо я складу цю резиночку ось так, бачите, який красивий вийшов відворот фіксований, дуже гарний. Ось я склала, і в мене, ну ось, скільки тут сантиметр, півтора сантиметри до висоти основної сторони. Що далі я буду робити? Якщо ви шапку будете в'язати одним кольором, то ви просто продовжуєте в'язати, а я буду робити зараз градієнт. Я зараз відріжу одну ниточку, вона нам не потрібна, і просто приєднаю чорний колір.
Просто прив'яжу звичайним вузликом, яким вам подобається, таким ви можете в'язати. Це виворітня сторона, тим більше це відворот, тут видно його не буде. Все. І далі я пров'яжу один рядочок резинки один на один і потім вже перейду на основний візерунок. Я пров'язала один рядок з чорною ниткою і тепер буду починати в'язати візерунок. Ось моя остання. А що це тут таке? Ось моя остання петля. І починаю в'язати. Візерунок складається з чотирьох петель. Перший ряд візерунку, ну, точніше, перший ряд візерунку йде в нас резинка один на один, так як ми її в'язали на самому початку, тому ми почнемо свій візерунок з другого рядка. Другий рядок у нас одна лицева і три виворітніх. Знову одна лицева і три виворітніх. І так в'яжемо до кінця ряду. Ось я дов'язала другий ряд візерунку. Так як перший ряд візерунку в нас йде резинка один на один, в нас це було на початку, а другий ряд візерунку йде одна лицева, три виворітніх. Тому зараз знову повторюємо один ряд резинки один на один. І другий ряд ми в'яжемо одна лицева, три виворітніх. І так ми в'яжемо на потрібну нам висоту. Якщо ви будете в'язати одним кольором, то ви далі просто в'яжете на висоту, на загальну висоту вісімнадцять сантиметрів. Якщо ви хочете, щоб шапка була з вищою маківкою, то можете в'язати дев'ятнадцять і двадцять. Я буду робити градієнт. В мене резинка відв'язана, в мене резинка відв'язана сім сантиметрів. Тому градієнт я буду робити також сім сантиметрів. Потім через сім сантиметрів я приберу ось цю ще одну жовту ниточку і добавлю ще одну чорну. І далі до потрібної висоти я буду вже в'язати чорним кольором. І зустрінемося вже, як будемо робити маківку.
Ось я пров'язала на потрібну мені висоту шапку і далі буду закривати шапку. Можливо, чорний колір погано буде видно, але вже як є. І для того, щоб почати закривати маківку, нам потрібно зупинитися на тому ряді, де ми пров'язуємо одна лицева і три виворітні. Отож, одна лицева, і я буду в'язати три виворітні разом. Я переверну на іншу сторону петлі, щоб мені було зручніше. Ось так. Три разом. Знову одна лицева, три разом виворітньою. І так в'яжемо до кінця ряду. Ось я дов'язала скорочення, і наступний ряд я буду в'язати всі петлі по візерунку. Одна лицева, одна виворітня, одна лицева, одна виворітня. І так в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язала останній ряд і буду тепер відрізати нитку. Нитку відрізаю трошки так подовше. Вдягаємо нитку в голку і будемо знімати петлі. Так, ось. І просто всі петлі перезнімаємо. Все, всі петлі передягли на нитку, і тепер витягуємо нитку і ось так гарненько все стягуємо. Тут трішки поправляємо, затягли. Можна ще, можна ще ось тут отак по колу пройтися, щоб нитка зафіксувалася. Гарно затягуємо.
І виводимо нитку на виворітню сторону. Ось так вивертаємо, витягуємо нитку і тут її фіксуємо. Я ось так роблю вузлик, а далі нитку просто ховаю в ближчий до цієї нитки лицевий ряд. Ось так, в лицеві петлі. В одну сторону, і щоб нитка не вилізла, так само і в другу сторону. Небагато. Все, нитку витягуємо, голку витягуємо, лишнє відрізаємо. Всі остальні нитки теж ховаємо. І ось така, ось така в нас маківка вийшла. Ось. Чудова маківка. Я сподіваюся, що чорний колір вам хоч щось там видно. Ось така чудова вийшла шапка. Можна її вже й так носити, але я хочу зробити ще балабон. І також можна балабон або зробити самому, або купити його вже готовий. Що для цього потрібно? Я беру жовту нитку, яка в мене ще залишилася, залишаю трішки на руці, на долоні нитки і починаю ось так обматувати пальці. Якщо у вас є помпонниця, то це можна зробити на ній. Багато не буду наматувати, тому що я не хочу дуже великого балабона на шапці. І ось так наматую нитку. Трохи жовтого намотаю, добавлю трішки чорного, в мене там ще є. І потім зустрінемося, я покажу, що робити далі. Ось що в мене вийшло. Я відрізаю нитку трішки подовше, щоб нам потім можна було прив'язати цей балабон до шапки. Так. І тепер нам потрібно зв'язати. Ось тут ось ця ниточка в нас є, ми її заводимо сюди, отак, між пальці. А цю ниточку А цю ниточку, якщо я вивела з цієї сторони, то мені потрібно завести її на, на цю сторону. Ось так, витягуємо. Трошки незручно, але можливо. Ось. Я витягла нитки і тепер знімаю з руки. Ось що в мене вийшло. І тепер нам потрібно зв'язати. Ось тут з однієї сторони я зв'язую. Затягуємо сильно, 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 наскільки це можливо. Перевертаю, намагаємося, щоб оця нитка була посередині. Перевертаємо і з другої сторони затягуємо. Так, можна ще раз перевернути. І тут вже зав'язати на два вузлика. Можна окремо нитку брати і зав'язувати. Так, ось який у нас вийшов метелик ніби. Тепер ми будемо розрізати наші нитки. Розрізаємо по центру, не спішимо, все охайно. Ми потім його, якщо воно навіть буде і нерівне, ми потім його все рівно будемо ще рівняти, бо воно там нитка більша, там довша буде, тому ріжемо і не боїмося. Ось так розрізали. Ці нитки, які ми не дорізали, ще дорізаємо. З цієї сторони також. Так. Ось що в нас вийшло. Як бачите, незрозуміло що. Зараз ми його ось так трішки розрівняємо. І тепер будемо підрізати і рівняти. Просто так зрізаємо, на, щоб воно було все однієї довжини.
Ось який в мене вийшов балабончик, трішки він такий кривенький, але нічого. І зараз я його відразу прив'яжу до шапки. Тут у нас поки що немає ні переду, ні заду, тому так буде навіть простіше. Заводимо крючок з виворітньої сторони. Ось тут. Підхвачуємо одну нитку, витягуємо. Так, витягли. І знову гачок ось навпроти запихаємо і беремо іншу нитку. І також її витягуємо. Так, тут у нас трішки все витягли. І тепер просто зав'язую. Ось так. Можна на два вузлика, можна на бантик, щоб потім можна було в разі чого його зняти і поміняти. Ось так. Раптом дитині не сподобається, то ви з легкістю його можете зняти. І ось така вийшла в нас чудова шапка. Тут ще нитки треба заховати. Ось така чудова тепла шапочка. Сподіваюся, що майстер-клас був вам зрозумілий. В'яжіть із задоволенням і не забувайте ставити вподобайки. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.